Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі буде кар'єра за клуб, буде кар'єра за OXFORD United, і сьогодні ми з вами закінчимо сезон. Ну, і звісно, дізнаємося, на якій буде OXFORD позиції, на першій чи, чи на першій. Не буду вас дуже довго затримувати, тож розпочинаємо. І да, бажаю тобі, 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 всім вам гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. От тепер точно поїхали. І так, розпочнемо ми з того, що я дуже цікаву штуку зробив. І ця штука ось яка. Тобто Родріго Муніз офіційно викуплений OXFORD United. Ну, викуплений дуже голосно сказано, тому що я його просто обміняв. А обміняв я його на кальмара, тому що морепродукти нам в команді не потрібні. А ось і перший матч. Матч проти Bristol Rovers. Ну, трішки у нас не готовий лівий захисник другого місця. І що ти буде? Не буде він нам відплачувати за те, що ми його викупили, звісно. Срака. Ну, дивіться, вони, вони просто один раз вдарили по воротах і вони відразу забили. Ми ж били, лупили і... Добре не було. І тут є. Фу, спокійно, в дальній кут. О, тепер сорок шоста хвилина грає на нас. Це незвично таке. До такого ми не привикли. А ось і вперед. А ось і воно. Ось і ось і ось. Добрий день. Просто з колосальним відривом будемо йти. <clears throat> Да. І цей. Ну, щоб не тягнути просто час і з наступного вже випуску почати з самого цікавого. Тобто це з трансферів, що там за команди в чемпіоншипі, тому що там буде багато новачків, хто вилетів, хто прилетів і так далі. І тут а, який три один, ну це вже похорони. Мені вже хочеться таких динамічних матчів, але пам'ятаєте той матч проти цих, проти Мілвол в Кубку Англії, а це ж команда чемпіоншипу. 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 три один виграємо доволі таки спокійно, але перші пропустили, але це таке. Йдемо далі. Так, у нас далі, далі матч проти Вігана. Блін, форма у них така доволі прикольна, гарна. Граємо вдома. Ну що ж, гра при рідних стінах повинна пройти взагалі спокійно. Встиг! Встиг віддати! І встиг! Встиг! Ху! На четвертій хвилині забиваємо. Нічого собі. А, не дістав. А цей гандон достав і забив. Блін, говно гол, якщо чесно. Ух, ух. Ладно, було небезпечно. Оп. Оп.
І в дальню. І в дальню, блін, ні. Та ще, але Кутямбус. Виграти. Ну, сюди, сюди, сидить. два один. Та забіжи, дебіл. О! Є. А ти правша чи лівша? Лівша, напевно. Так і закидаємо. На останніх хвилинах три один. Все, супер, супер, все супер іде. Так, у нас тут молоднячок. Та, всі по п'ятнадцять років. Це голкіпер непоганий буде, напевно. Подивимось. Ладно, це не саме цікаве. Саме цікаве, що у нас три, три звіта місячних прийшли від наших скаутів. Так, це ірландці. Ну, ірландці такого нам одного непоганого привезли, а зараз що тут буде? Та, наверно, ніхера. Ого, лям триста. Ого, давай підпишемо. Так, ще один. Бразилія. дев'ятсот нормально. Тут там за лям з лишнім був, потрібно дивитись. І йому вам по п'ятнадцять і потенціал просто шалений. сімдесят дев'ять, а він ще й вищий. О, це цікаво, блін. Ну, будемо продавати, в оренду здавати. Будемо бабки на них рубати. Так, матч проти гусей я просимулюю. нуль один, французик забиває, супер. Так, матч проти Брюверс. один нуль також виграємо і знову француз забиває, супер. Так, наступний матч у нас проти Лінкольн Сіті. І дивіться, у нас французик уже сімдесятого рейтингу. Тут ще так підріз, Едвардс підріс сімдесятого рейтингу, також захисник наш центральний. Ну і Еванс потрішку падає. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще десять відсотків знижки. Виходимо на матч проти Лінкольна. Граємо в гостях, команда також бореться за вихід в чемпіоншип, але ми їм цього не дамо так легко зробити. Так, покажи, за що тебе ми викупили. Покажи, за що. Хоп. А куди я ж тут? А я ж не туди хотів, але все рівно це хто? Це Майна? Це Майна забив, так? Я взагалі віддавав, дивіться, я віддавав туди, далі, ще, далі, тобто на правого півзахисника. Ти? Хоп. Закидушка яка? Муніс виривається один на один. І спокійно. І вирішувати питаннячко сюди. Ого, оце передачка. І в дальню, в дальню, в дальню вирішу. три нуль. Це команда точно буде, ну, не буде, а хоче вийти в чемпіоншип.
У-у-у! А француз в третьому матчі підряд заб'є? Забиває. Ні. Це як так? Як так, ну, взагалі виходить? чотири нуль. Лінкольн. Одна з топ-команд чемпіонату. І нуль чотири вже в першому таймі. Я в шоці. Добре. А Кальмара? Кальмар п'ятий буде? Буде. П'ятірочка. Добрий день. А можливо, тебе не потрібно було міняти на нього? То ти і так теж сам забиваєш, блін. Ну. Я навіть не знаю, ну побачимо в майбутньому, що буде. Ну що ж, матч проти Лейтона. Також команда йде, о, майно шістдесят восьмий. Супер. Голдхем шістдесят шостий. Непогано розвиваються хлопці. Розпочинаємо матч проти Лейтона в себе вдома. Оп. І лівою встигне вдарити. Тут ніхера собі. Так. Дзинь. Ні-ні-ні-ні-ні. Ой. Оце момент. Я аж затамував подих. А тут уже один нуль. Тут уже один нуль. Це сто відсотків не було нічого. Там, ой, добре, добре. Просто Голдхем потягнув гравця і тут. Ой, добре, добре. І це гольовий, напевно, гольовий пас. Харріс. Харріс таке не вибачає. У-у-у, напевно, буде. Харріс. Харріс. Давно не забивав. Сьогодні просто хіт-парад забитих голів на останніх хвилинах. три нуль. Сухий, сухий матч для нашого голкіпера, супер. А ось нам вже і оренду пропонують. Ну давайте просто оренду. дев'ятсот тисяч. Супер. Муніс вже сімдесят другий. У нас матч проти Петерборо. Ми його розрахуємо. Команда йде внизу турнірної таблиці. І в нас основа і два два. Ну, Родріго Муніс дубль супер. Гонки бомбардирів він непогано йде. Місячний звіт, кому шістнадцять є, є цьому голкіперу. Слухайте, він непогано розвивається, вже плюс два дав. Давайте також візьмемо і в оренду його. Нам потрібно буде... О-о, тренер місяця, добрий день. Так, у нас матч проти Портсмута, команда йде на другому місці. Вийдемо з таким складом, ну точно на перший тайм. Після другого тайму будуть заміни в нас. Команда, до речі, йде на другому місці, і якщо ми зараз виграємо, то там взагалі там такий відрив буде, що просто з дуба впасти можна буде. Уй. Добре, один на один. Пас Несбіта сюди. Сидить. один нуль. Фу, один нуль. Фу, на виїзді перемагаємо. Ні, напевно, ще команда не чемпіон, але Пірло дуже довольний. І це і ми теж дуже довольні. В такому складі вийдемо проти Чарльтона. Але цей матч також, напевно, розрахуємо. Ні, давайте його хайлайтами зіграємо. Оце приємно.
Фу, забиваємо один нуль, супер. один нуль, поїхали, давайте, давайте. один нуль, так? один нуль перемагаємо Чарльтон вдома. Це також одна з топ-команд, яка хоче вийти в чемпіоншип. Так, матч проти Барнслі. Основа основ, симулюємо цей матч. один два, супер. На вісімдесят третій наш французик забиває. Дубль взагалі він робить супер. Так, матч проти Челтхема. Таун також розрахуємо. два один. Так, матч проти Екзетер також один два. Ель Араух, Готхем. Супер. Так, черговий матч на виїзді симулюємо також. Тут уже один нуль програємо. Матч вдома проти Нортхем Таун. Розрахуємо один один. Та що таке? Так, знову бразильці приїхали. дев'ятсот п'ятдесят, та йо-майо. Мені вже нікуди просто їх, я не знаю. Давайте якогось такого вообще вбивцю. Нема таких. Виїзний матч проти Флітвуда один два. Браун і Родріго Муніс. Ну добре. Можливо, Родріго буде все-таки кращим бомбардиром, а? Як ви думаєте? У, а дивіться, це що? Це гравець сезону. І Бекхем. Бекхем — це наш гравець. І як ви думаєте, ну звісно ж, це Родріго Муніс. Кращий гравець сезону. Недаремно все-таки ми його обміняли на кальмарчик. Ох, який. О, Андреа Пірло побритий. Та ти що? Це, це було так прикольно. Тож глянемо турнірну таблицю. А тут вилітають Керслі Юнайтед, Нортхем, Челтхем Таун і Порт Вале. А зіграють в плей-офф на вихід Лейтон, Блекпул, Болтон і Портсмут. А напряму виходять Дербі Каунтрі. Один бал перемогли все-таки Портсмут. І OXFORD Юнайтед. Дивіться, сто тринадцять балів, сто чотири забитих голи, п'ять програшів, п'ять нічиїх і тридцять шість перемог. Ну це взагалі бомба. Так, хто ж став найкращим бомбардиром, спитаєте ви? Мені теж це цікаво. От дивіться, на вісімнадцять сходинки вже в нас знаходиться Готхем з тринадцятьма м'ячами. одинадцята сходинка Ель Араух, п'ятнадцять м'ячів. Харріс шістнадцять голів. Непогано, до речі. Третє, друге і Ванний дріб. І Муніс двадцять вісім м'ячів за тридцять шість матчів. Оце супер. Так, а по асистах на що? У нас Гортхем сім асистів, Харріс вісім асистів, Браннанген, у фамілії бомба просто, вісім асистів, Маклін, наша зірочка, дев'ять асистів, Родрігеш дев'ять асистів, Браун дев'ять асистів, Муніс одинадцять і цей... А, а чому він перший? Муніс одинадцять асистів зробив за тридцять шість матчів, а не за сорок шість. Е, так, і тут, звісно ж, сухі матчі. Скільки у нас нашого голкіпера сухих і скільки нашого голкіпера... О, двадцять два сухих clean sheets. Це дуже бомба. То там у нас взагалі команда Не потрапила в жовті, супер, а красні. І покрасні. Ну, взагалі, ми дуже спокійна команда з вами. Бомба. О, Вест Бромвіч виходить в А П Л, Лідс Юнайтед в А П Л, і Лестер, Норвіч, Мідлсбро і Саутгемптон помірюються силами в плей-оффі. Кардіф, Іпсвіч і Ротерхем спускаються нижче. Це цікаво. Дивіться, я тут трішки подобавляв гравців, яких я хотів би взяти з тих команд, які там грають. Тобто ми за ними будемо за цими всіми гравцями слідити, можливо, когось підпишемо з них. Ну і будь ласка, будь ласка, що це тут? Ай-яй-яй-яй-яй. О-о-о-хо-хо-хо. Бистро все-таки Пірло відростив собі бороду, я в шоці. Але класно. Перший серйозний титул в кар'єрі Пірло. Ну як серйозний? Непоганий, скажімо так. Але чемпіон першої ліги Англії. Супер. М-м-м, приємно за цим дивитися. Радіють всі. Наступний рік буде вже в чемпіоншипі. Це бомба. Що? Нам за перемогу в Лігі один дали один мільйон шістсот сорок три тисячі дев'яносто п'ять фунтів. Оце дупа. Я відчуваю, що на наступний сезон трансферний бюджет буде взагалі бомба. Ну, голкіпер вже шістдесят п'ятого рейтингу. шістдесят четвертий, шістдесят п'ятий. Можна буде непогано їх продати, до речі. Мені дуже цікаво, хто виграв прем'єр-лігу. Ну, по-перше, хто з неї вилетів. Це вилетів Шеффілд, з яким ми будемо грати в наступному році, Евертон і Лютон Таун. До речі, з Евертона, можливо, когось і підпишемо. Так, такі ж якісь несподівані є тут. Челсі сьомий, Манчестер Юнайтед шостий, а ось і топ п'ять. Астон Вілла п'ята сходинка, Тоттенгем четверта, Арсенал третій, Ліверпуль другий, перший Манчестер Сіті, ну, звісно ж. Так, друзі, а ось і наші результати. Ліга один переможці, Кубок Англії раунд четвертий, ми вилетіли, Карабао Кап четвертий раунд, ну а це все остальне не цікаве. Що ж, завершуємо сезон на дуже такій приємній ноті. OXFORD Юнайтед чемпіон. І в наступному сезоні ми будемо боротися вже за вихід в А П Л. Перший в історії для OXFORD Юнайтед. І я дуже сподіваюся, що у нас все вийде зробити. Закінчуємо сезон. І от уже і чемпіоншип нас буде чекати. Що ж, друзі, отаке вийшло у нас відео. OXFORD Юнайтед переможець першої ліги Англії, виходить в чемпіоншип. Що ми хотіли, те ми зробили, але трошки не зробили в Кубку Англії, але це таке вже. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась ця серія, цей випуск, і підтримайте, будь ласка, лайками, коментарями. Ну і, звісно ж, підпишіться, будь ласка, на канал. Далі буде ще цікавіше. А я вам кажу до зустрічі, скоро побачимось.